1937 рік став початком для Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6. Тоді у Проскурові відкрили російську чоловічу школу номер 6. Дисципліни для більш як півтисячі учнів викладали майже 20 вчителів. У той час навчальний заклад був одним з дев'яти найбільших у місті. З 1941 до 1944 року тут розташовувався військовий шпиталь. Після визволення Проскурова освітній процес відновили. Того ж року дещо змінили назву школи та ввели курс вивчення німецької мови. Це рішення стало доленосним для освітньої установи. Перші 15 випускників отримали документи про повну загальну середню освіту у 1945-му. За рік у навчального закладу з'явився свій гімн. Його написав вчитель, а згодом директор Семен Бельфер. У тому ж році до шкільної програми включили українську мову та літературу. Згодом за освітнім закладом закріпили статус школи з поглибленим вивченням німецької мови. Ще за 10 років тут розпочали навчати англійської та французької. 75 років, які нині святкує шоста школа, це поважний вік навіть для людини. За цей час навчальний заклад закінчили майже 5 тисяч учнів. Освітня установа пишається більш як 200 золотими та 175 срібними медалістами. Сьогодні навчальні дисципліни у школі викладають 80 педагогів. Найстарша вчителька Людмила Тиморіна майже ровесниця навчального закладу, їй 73 роки. Нині тут викладають багато педагогів, для яких вона була першою вчителькою.
Для навчального закладу це вже період, коли можна говорити про здобутки і дійсно робити ужинок тих всіх досягнень учнів, педагогів, всього колективу школи. Є педагог Людмила Іванівна Тиморіна, яка з першого дня своєї педагогічної праці почала у цій школі, до цих пір ще працює, вчитель початкових класів. Вся доля її пройшла, педагогічна доля і життєва доля у цій школі.
З 2008 року навчальний заклад бере участь у міжнародному проєкті «Школи-партнери майбутнього». За 4 роки такої співпраці 14 учнів навчального закладу на конкурсній основі отримали стипендії та пройшли тритижневі мовні курси в Німеччині. Покращують свій фаховий рівень у знанні німецької мови і профільні педагоги шостої школи. Відтак, багато випускників пов'язують свою долю з німецькою мовою. А хороші знання сприяють тому, що одинадцятикласники практично 100% вступають до вузів, і не лише в Україні.
Ми пишаємося цією школою. Випускники цієї школи прославляють школу далеко за межами України і по всій території України. Тому є переможці предметних олімпіад, як другого, третього, так і четвертого етапу, є переможці, призери малої академії.
Кращих педагогів навчального закладу Григорій Давиденко відзначив цінними подарунками та грамотами від міського голови. Школі презентували багатофункціональний пристрій – принтер, сканер та ксерокс.